Вітаю вас на каналі IT Orakul. В цьому відео я розповім вам про корисні розширення для Google Chrome, які можуть стати вам у нагоді та полегшити роботу в мережі інтернет. Розширення AdBlock Plus. Це розширення блокує рекламу на веб-сторінках, що полегшує перегляд контенту без надмірної реклами, а також зменшує час завантаження сторінок і виключає можливість клікати по небажаній рекламі. Lightshot. Lightshot дозволяє легко зробити знімок екрана веб-сторінки та редагувати цей знімок перед збереженням або відправленням. Це корисно для створення скріншотів інформації з веб-сайтів. HTTPS Somewhere. Це розширення автоматично переводить вас на захищену версію веб-сайтів, якщо вони підтримують HTTPS. Це забезпечує шифрування та підвищує безпеку під час перегляду. Розширення Grammarly. Це розширення перевіряє текст, який ви вводите на веб-сторінках, на правописні та граматичні помилки, допомагаючи покращити ваш стиль письма та забезпечити текст без помилок. Розширення Click&Clean. Це розширення дозволяє вам очищати кеш, файли кукі, історію перегляду і інші сліди перегляду з одним кліком. Воно сприяє збереженню приватності і може покращити продуктивність браузера. Google Keep. Розширення Google Keep. Це розширення для збереження заміток, ідей, необхідної інформації. Виділяйте замітки необхідним кольором і діліться нотатками з друзями та колегами. Встановлюйте нагадування, створюйте голосову замітку або додавайте хештеги. Розширення Pocket. Це розширення дозволяє зберігати статті, відео та інші матеріали для подальшого перегляду поза мережею. Це допомагає зберігати цікавий контент та читати його в зручний для вас час. Розширення Google Mail Checker. З цим розширенням ви завжди будете на зв'язку і не пропустите важливе повідомлення по роботі чи від ваших друзів. Mate Translate. Це розширення цілком може очолити корисні додатки Google Chrome для перекладачів. Mate Translate знає 103 мови та автоматично визначає мову, з якої переводиться текст. Коли вивчаєш іноземну мову або потрібно щось швидко перевести, він стане вам в пригоді. Головна фішка цього розширення – озвучка виділеного тексту. І останнє розширення на сьогодні – розширення Hunter. Це розширення допомагає знаходити адреси електронної пошти на веб-сайтах, що допомагає вести комунікацію та відсилати повідомлення безпосередньо через електронну пошту. На цьому у мене все. Якщо вам сподобалось відео, поставте лайк та підпишіться на канал. З вами був IT Orakul. На все добре.